Всім привіт! Будемо сьогодні ловити мімік, або спробувати, або буде успіх, не знаю. <clears throat> У мене трохи що голос, що стан, що вигляд. Ніч була сьогодні в мене весела. У нас ці шахеди літають, я в селі, тут так чути. Просто капець. І вони ще досі тут кружляють і... О, весело. <laughs> Такі екстріми. Ну що, звідки почнемо? Мало, швидше за все, що це буде все на сезонному костюмі я, мабуть, призивати не буду, мені там рекомендовані не подобаються. Ну, таке собі. Тут у мене є три, так, і тут один, а це все буде решта 63 на сезонному. Ну, я сподіваюся, що я його зловлю раніше. І мені не доведеться 63 скрутити. <clears throat> Не хочу. Як на мене, 63 це буде забагато. Поки що, мабуть, така марка для мене буде штук 20. А там зловлю, не зловлю. Ну, куди ти виліз, тризірковий? Не зловлю, значить, так і буде. Побачимо, не знаю. А щоб сказати, я прям дуже його хочу? Ні. Але для галочки можна було би. Так, ну що, погнали. В мене тільки є один зелений на предмети. І все. Хто ти такий? Що ти робиш? Не знаю. Швидкий. Ну, по одному б'є. Мабуть, я його качати не буду. Нічого такого цікавого я в ньому не побачила. Кашрек. 100% корм. Дали гема. Дали гема. Що тепер з тобою робити? <laughs> Скажи мені, будь ласка. Швидка. Б'є по всім. Обходить контратаки. Здирить по си. Що це дивно, я її не читала. Ну, в принципі, швидка. Я думаю, можна вкачати буде. Цікаво, цікаво. Попереднього гема у мене немає, ну, з того місяця. Що тепер оце робити, ага? За цими, блін, бонусними раундами, не тими, що я хотіла. Ну, добре. Все-таки ще є в мене ніби шанс щось отримати. Тук, дякую. Тук-тук. Так, далі. Тут один у мене, я бачу, скринька буде заразом. Сабіна. Взагалі не цікаво. Так, ну що. Таке собі. Скриньки, як на мене. А давно в мене 100 із 100? Бляха-муха, а кого ж тут вибрати непотрібного? Я й не дивилась і не думала.
Щось мені тут нікого й не хочеться. Камілу може взяти. Або Зікену. Ну, то ж чахле воно ж, правда, то Зікена. Що там він? 2600 на фул прокачці. Ну, все одно, як на мене, малувато. Та тут, мабуть, всі малі. А ну, ця сама Каміла, скільки в неї? 3. Ну, цієї 3. Макс Хепері. Ну, не знаю, щоб сказати. Блін. Кого? Кого тут можна взяти? Цікаво. Бо взяти Камілу я нею гуляти не буду. Точно не буду. Що за все, що я тут, мабуть, ніким гуляти не буду. Давайте тоді візьмемо цього чахлика. Та і на цьому все. Потім віддам його в обмін і буде все чудово. Так. Треба буде потім подивитися на відео. Настільки я оце пролоханулася. Скільки в мене було 100 із 100. Якесь сьогодні призиви якісь такі. Трійки звідси випадають. Якось не знаю, чи то ранок такий. Скільки в мене там? Півгодини лишилось для того, щоб спробувати зловити міміка. Поки що ним і не пахне. Ну, погнали. Це без костюма. Чому це без костюма? Це вже стара, як світ, ця мітель. Джолі ще один. Не буду я його качати, у мене один є, мені вистачить. З головою. Ще одна мітель. Тепер буде знову Джолі. Я, то дивно. А жовте вилазило, я думала, знову Джолі. <laughs> Вау, супер! Я навіть не зробила 50 призивів. Ну, далі я призивати не буду. Алілуя, є. Блін, він повільний. Капець. Чи це він такий повільний? Ну, добре. Зловила, зловила, вже класно, супер. Тоді, значить, якщо все буде окей, будуть ресурси на нових міміків, можливо. Може, ще з когось зловлю. Ну, що можу сказати? Класно, супер. Все, пішла я снідати. Все, всім вдалих призивів, всім пока-пока.